Фармадол. Забудь про головний біль.
Або ті телеграм-канали, яким ви довіряєте. Ну, а ми продовжуємо з позитивною інформацією, трошечки відволікати вас від всього, що зараз відбувається. Сьогодні, між іншим, день зернобобових. Є навіть і таке свято, яке було засновано у 18-му році за ініціативою Генасамблеї ООН.
Здавалося б.
Ці рослини мають надзвичайно високу поживну цінність, а також сприяють вирішенню проблем голоду в окремих регіонах світу. Наскільки корисні зернобобові? Поговоримо з лікарем-ендокринологом, дієтологом Наталією Самойленко, яка вже <clears throat> дуже часто з'являється в нас в гостях, яка є постійним нашим експертом, і з'ясуємо, що ж таке зернобобові.
Експертом.
<clears throat> Дивись за Наталю, доброго ранку.
Наталія Самойленко.
Доброго ранку!
Раді вас бачити.
Доброго ранку, друзі, рада вас бачити.
Давайте. Іноді вітають з днем народженням, з днем там, там, там. А ми вітаємо вас з днем зернобобових.
Зернобобових. <laughs> В кожного своя робота.
<laughs> Дякую. І, до речі, дуже гарне нагадування про важливість таких продуктів. На мій погляд, українці повинні, ну, принаймні щотижня святкувати це свято. Чим частіше, тим краще. І така є суперсила, навіть дві у зернобобових. Це, по-перше, поживність, і, по-друге, це те, що вони гарно зберігаються. І це дуже зручний спосіб завжди забезпечувати себе здоровим харчуванням.
Я обожаю квасолю.
Навколо бобових ще й багато міфів, що вони викликають здуття, отруєння, особливо погано засвоюються. Тобто це не так все позитивно, як ми собі уявляємо. Що в цьому правда, а що ні, Наталя?
Ну, стосовно міфів, не все так дійсно відбувається, і всі ми різні. І стосовно отруєнь, це відбувається в тому випадку, коли ми їмо недоварені бобові, тобто їх потрібно вміти правильно готувати. Це замочування перед вживанням, досить тривала термічна обробка. І, власне, що може викликати отруєння, це лектини і речовини, які і ці лектини визивають запалення кишківника і такі симптоми, як нудота, блювота, діарея. А це може бути дійсно, якщо ми вживаємо продукт в неякісній термічній обробці.
Чи можна оце саме здуття і це відчуття кудись подіти? Є якісь? Що порадити?
Ну, можна.
Раджу все одно вживати бобові, але себе підготувати до цього, трохи адаптуватися невеличкими дозами, практикувати.
І оточуючих.
І здебільшого кишкова флора звикає до того продукту, звикає до великої кількості клітковини і буде вам дуже-дуже вдячна.
Наташ, та-та-та, кажіть.
Я можу сказати, що регулярне вживання бобових – це курорт all-inclusive для нашої мікрофлори.
Ух ти.
А чи можна вважати бобові адекватним замінником
Я обожнюю бобові.
М'ясо.
м'яса?
Так, можна. Бобові містять в собі білку стільки ж, скільки м'ясо. Трохи менше ми засвоїмо цього білку, десь відсотків на 75, але це можна вважати адекватною заміною м'яса, наприклад, якщо там піст або немає у нас м'яса в наявності. І в цьому випадку бобові дуже гарно справляються з цією задачею. Я хочу зазначити, що потрібно чергувати різні види бобових. Це і квасоля, сочевиця, нут, горох. Всі ці продукти, вони необхідні майже щоденно. Чому ми нагадуємо? Тому що, на жаль, ну, принаймні я чую це на консультаціях, на жаль, люди дуже мало вживають або забувають, що є такі гарні поживні продукти, які дають нам не тільки білок, але і багато іншого корисного, ну, наприклад, ізофлавоноїди, а це необхідно для здоров'я жінок.
Вже я прямо бажаю.
Наприклад, цей продукт знижує холестерин, сприяє схудненню, досить добре насичує. І щодо схуднення, цікавий факт. Люди, які вживають бобові регулярно, в середньому важать на 3 кілограми менше, ніж ті, що ігнорують цей прекрасний продукт.
Ну, от, бачите, конкретна, конкретна допомога.
Ой, Наталю, оце така класна інформація, тому що я обожнюю бобові. Ну і дійсно те, що ви кажете, якщо часто їх вживати, то ну абсолютно врівноважується все, і немає ніякого дискомфорту, немає ніяких проблем, і правильно їх готувати.
А дітям?
І те, що від них насправді не набираєш вагу, оце для мене відкриття сьогодні.
Дітям можна бобові? І якщо можна, то з якого віку?
Педіатри рекомендують після 3 років ну, вже більш широко вводити бобові в раціон дитини, а маленьким дітям можна пробувати потрохи давати зелений горошок. Молодий зелений горошок досить безпечний для дитини. Щодо таких сухих бобів, квасоля або, власне, самі боби, то це після 3 років і треба досить обережно, уважно відноситись до приготування. Тобто, ще раз нагадаю, це замочувати, можна навіть на всю ніч замочувати і потім тривало готувати, це не менше, ніж 30-40 хвилин, і це навіть доходить до часу в залежності від виду.
З чим би ви радили поєднати бобові, а з чим в жодному разі не вживати? З якими продуктами маю?
Ну, тут потрібно відноситись творчо, бо бобові досить непогано поєднуються з різними продуктами. Щодо такої кулінарної творчості і користі одночасно, це спеції, зелень, овочі, ось такі поєднання, ну, на кшталт там грузинської кухні, наприклад, Це влучне попадання і щодо смаку, і щодо максимальної користі для здоров'я.
Сьогодні ми будемо готувати лобіо, якщо ви вже сказали про грузинську кухню, і спробуємо це зробити красиво за індивідуальним рецептом Руслана Сєнічкіна.
Ну, можна і так сказати.
Наталю, дякуємо вам.
Мені хочеться до вас в студію якось транспортуватися, я обов'язково це зроблю, щоб скуштувати і обійняти вас, дуже скучила.
Дякую.
Дякуємо, Наталю. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякуємо.
Наталія Самойленко була з нами на зв'язку, дієтолог-ендокринолог. Ми поговорили про бобові. Гороховий суп, мені здається, всі люблять. Тут навіть немає,
Боже, гороховий суп.
Та.
Боже, в таких інтерпретаціях і квасоля,
але крім гороху є ще багато різних бобових.
Ну, сочевиця.
червона, біла, нут, намазка, сочевиця, господи, і до салату квасолю червону додавати, і білу крупну. Там стільки варіацій, я кажу, я дуже люблю бобові, і стільки є класних рецептів. Ну, супер.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.